У меня спина сверху начала болеть. Я проснулся, не могу наклонить шею вниз.
У свої одинадцять Лев пережив бомбардування, пожежу та операцію на хребті. До середини березня хлопець із бабусею та дідусем жив у рідному Сєвєродонецьку. З міста сім'я евакуювалася після того, як їхній квартал накрило градами.
Сначала страшно было, потом я привык. Потом э, сильно начали очень громко быть. Мы в ванной спали три дня, наверное. А потом шатнулся дом очень сильно, мы побежали в подвал. Наверное, неделю в подвале сидели.
Певний час вони жили на Хмельниччині, однак і там жахи не закінчилися. Спочатку хлопчик нарікав на біль у грудях, потім заболіло під лопаткою.
За три дня, наверное, вот началось уже с мочеиспусканием проблемы, э, живот онемел, нога болела левая, вот тоже вот эта боль в груди. Ну, я же говорю, мы доехали, вообще прям получилось, спасибо Господу Богу, ну как, э, вот прям впритык мы вечером доехали, а утром отказали ноги.
Як виявилося, пухлина проростала у спинний мозок, тож у Львові Льові провели операцію. Медикам вдалося повністю видалити новоутворення. Зараз же хлопчина відновлюється. Проте, чи зможе це зробити повністю, лікарі не впевнені.
Він прийшов в такому стані, коли рухів не було в кінцівках, і це тривало не якісь там години, а вже тривало кілька днів, тижнів. Тому е, чи він відновиться повністю, це взагалі питання, але це буде видно більш-менш динамічно, е, в динаміці десь за шість місяців.
Аби підбадьорити Льову і таких пацієнтів, як він, до лікарні Святого Миколая навідалися відомі британські мотомандрівники Ніл Бейлі та Кіран Рідлі. Україна стала п'ятдесят шостою країною, яку з благодійною метою відвідав Ніл Бейлі, журналіст і мотоцикліст, який у дві тисячі п'ятому році в Північній Кароліні встановив один зі світових рекордів швидкості.
So we went
Це було понад триста двадцять кілометрів на годину.
Разом із Кіраном Рідлі наверстали тисячі кілометрів Україною та зібрали кошти для потреб найменших пацієнтів. Мотоциклами вони проїхали від Києва до Одеського порту, побувавши у Бучі, Ірпені, Гостомелі та Вінниці.
social media and people donating in that way.
Під час наших подорожей ми робили дописи у соцмережах, і люди таким чином донатили.
And then when we're finished, we will tell longer form stories with
Уже після фінішу ми зробимо великий звіт з усіма, з ким ми зустрілися, хто допоміг.
photographers, and we will continue to fundraise. So mostly it's people from America, United States.
Здебільшого це люди зі Сполучених Штатів Америки.
А побувавши у цій дитячій лікарні, мотомандрівники вирішили перерахувати усі зібрані кошти для потреб українських діток.
Yeah, I mean, he's such a brave boy.
Лео дуже сміливий хлопець, фантастичний, дуже хороший.
Yeah, he's fantastic. He's really, really good boy. So I told him I'm gonna write to him, and he has to write back to me.
Він має написати мені, я чекатиму від нього листа.
So I need a letter from him. So goodbye, Leo.
Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.